Я койот Пітерсон, і сьогодні мене вщипне американський лобстер. Поїхали! Якби я попросив вас назвати одну істоту з величного штату Мен, я майже впевнений, що ви б сказали «лобстер». Тож сьогодні ми з командою відправимося в Портленд, штат Мен, де на синіх хвилях Атлантичного океану будемо шукати одну з цих морських істот. А ось і ми! Це Портленд, штат Мен. І це важливий день для всіх, хто зараз дивиться, а також важливий день для мене. Тому що пройшов майже рік з того моменту, як я пообіцяв, що мене вщипне гігантський лобстер, тож сьогодні, на човні для вилову лобстерів, ми будемо шукати цю істоту. Я чув, що у них є дробильна клешня, а є ріжуча. Що? Яка клешня? Є дробильна, а є ріжуча. Тож... Тож яка саме тебе вщипне? Насправді, обидві, бо нам потрібно з'ясувати, яка нанесе більше шкоди. Тож, якщо ви готові, зустрінемо капітана і спустимося на воду. Я ставлю на ріжучу. У цій подорожі у море я буду працювати разом з Дейвом, ловцем лобстерів та досвідченим капітаном щасливого улова. Він візьме нас, щоб перевірити кілька пасток. Вони називаються кошики для лобстерів. В них ми сподіваємося знайти лобстера ринкового розміру, який ущипне мене за руку. Так, друзі, все правильно. Сьогодні койота Пітерсона ущипне американський лобстер. А, він не влучив у паличку! А, він вкусив мене! У смугастого скорпіона потужний укус. А! О! Я пережив дуже багато болючих укусів. Проте щипали мене не дуже часто. Насправді, крім кількох безпечних раків та краба Данженес, це буде мій перший великий щипок. А! А! О, це дуже погано! А! Багато хто попереджав мене, що щипок лобстера може зламати мою руку. Це звучатиме божевільно, але я сумніваюсь. Тож наша ціль – перевірити цей щипок, щоб ми всі могли дізнатися, наскільки болючим він насправді є. Та перед тим, як мене вщипнуть, спочатку нам треба зловити лобстера. А ось і перша пастка. І в ній лобстер. О, зловили маленького. Чудово.
Зараз ми його поміряємо, щоб він відповідав законному розміру. Окей. Щоб ми могли його залишити, він має бути довжиною три з половиною дюйми, не менше. Ага. Треба поміряти його від ока до кінця його хвоста. На жаль, цей замаленький, треба його відпустити. Тож цей малюк ще трохи поплаває, правильно? Так, відпускаємо. Подивіться, що мені показав Дейв. Бачите, це ріжуча клешня. Ви побачите маленькі волосинки на краях, якщо наблизити. Вони гострі, але є також і м'які. І зацініть. Як тільки ці волоски щось відчують, клешня одразу змикається. Я відчуваю, що коли засуну свій палець у ріжучу клешню, ха, він схопить мене в замок. Ну що ж, а цей повертається назад в океан. Він занадто малий, ти готовий, друже? Побачимось. Вірите чи ні, та ловці лобстерів, перш за все, прихильники природи. Виловлювати можна лише лобстерів ринкового розміру. А самки з ікрою, неважливо якого вони розміру, завжди повертаються в океан. Що цікаво, що вони дістають не так далеко, як раки, з якими я працював раніше. Маєш на увазі, коли береш їх в руки? Так, я про те, куди дістають їхні клішні, коли береш їх в руки. Мені набагато комфортніше тримати лобстера, ніж більшість видів раків. Ну що ж, цей теж, на жаль, замаленький. Тож зараз ми його відпустимо. Готовий? Ми рухалися від буйка до буйка, від клітки до клітки. І поки що нам довелося відпустити кожного лобстера, що ми зловили. І коли вже здавалося, що все втрачено, нам трапився щасливий улов. Можливо, це те, що ми шукали. Ого, а цей непоганого розміру.
Вау, дуже непогано.
Ого, цей просто гігантський. Вау, чудовий лобстер. Гляньте на цей розмір. Треба це відсунути? Ага. Здуріти можна. Це може бути наш клієнт. Ви це бачите? Вау! Подивіться на його клешні.
Я навіть не знаю.
Чуваче, цей точно величезний. Зараз я його дістану. Можна ж його подивитись?
Так, тільки обережно.
Чуваче, здуріти.
Там в куті ще один.
Так, я бачу, але цей, здається, найбільший за сьогодні. Нічого собі! Ви тільки погляньте но, він, здається, півтора чи два фунти.
Можливо, навіть більше за два фунти.
Ви тільки погляньте на ці клешні. Здуріти, здається, це той самий. Думаєш, ми зловимо щось більше сьогодні?
Сумніваюсь, цей справді великий.
Ого! Гляньте на цього лобстера!
Здуріти можна.
Чувак, це величезна дробильна клешня. Як же це потужно, подивіться на цю ріжучу клешню. Я думаю, ми зловили переможця. Давайте покладемо його в воду.
Вуу! Ну що ж, друзі, ми повернулися у контрольовану обстановку і зараз наблизимось до американського лобстера. Один в мене прямо тут, в цьому акваріумі. Зараз я його дістану. О, іди но сюди. Отак, ось і ти. І тобі теж привіт. Це у них, до речі, такий захисний механізм. Бити своїм хвостом. І, можливо, ви скажете, гей, він виглядає меншим, ніж той, що ти дістав сьогодні з клітки раніше. І насправді так воно і є. Перед тим, як ми перейдемо до щипка, ми покажемо вам трохи анатомії цих ракоподібних. Почнемо з кінчика його носа і поступово перейдемо до хвоста. Американський лобстер – найважчий і найдовший представник ракоподібних у всьому світі. Вони можуть важити до сорока фунтів, а тривалість їхнього життя може досягати ста років. І ви можете сказати мені: «Койоте, я думав, лобстери червоні, а ця істота має чорні плями і трохи синього біля клешень, і вона схожа на колір дна океану. Це все тому, що лобстери стають червоні після того, як їх приготували. І чудова новина для Люсі та Лонні, того велетня, якого ми зловили, що вони обидва будуть випущені назад в океан після нашої зйомки. Тож, так само як у раків та крабів, у лобстерів є зябра. Та вони можуть бути поза водою протягом довгого часу. Ви скажете: койоте, поверни його в воду. І я поверну, було б добре його туди занурити. Та лобстер може знаходитись поза водою протягом двох годин, до того як задихнеться. Повірте, ці істоти неймовірно витривалі. Ось тут, в моїй лівій руці, те, що називають дробильною клешнею. А ось тут справа те, що називають щипкова чи ріжуча клешня. Тож ці істоти використовують їх наступним чином. Коли вони, наприклад, знаходять молюска, то вони використовують дробильну клешню, бо вона має неймовірну силу, щоб дробити мушлі здобичі. І вже потім вони використовують ріжучу клешню, щоб дістати м'ясо і повільно з'їсти його. І ви можете бачити, зараз я поверну цього лобстера, у нього є маленькі клешні ось тут. Усі ці ніжки також допомагають йому діставати м'ясо і класти у рота, який знаходиться ось тут. І те, що я найбільше люблю в лобстерах, ось ця антена, бачите? У лобстерів дуже поганий зір, тому що вони живуть на дні океану. Тож ці антени є органами чуття. І вони ростуть у ігрекоподібній формі, бачите? Вони для того, щоб відчувати рух та хімічні речовини у воді. За допомогою них вони полюють, спілкуються з іншими лобстерами, а також орієнтуються на дні океану. Воу! Знаєте, що зараз робить цей лобстер?
Прямо зараз він мочиться зі свого обличчя.
Що?
Так, багато хто не знає про цей факт щодо лобстерів, що їхні сечові залози насправді знаходяться з боків обличчя. Вони можуть пускати струмені сечі на довжину шість футів під водою. Так вони спілкуються з іншими лобстерами. Зрозуміло, ти намагався на мене попісяти. Я був опісяний і не тільки з більшістю тварин, з якими працював. Ось, бачите бульбашки, які він зараз пускає, так? Завдяки ось цим бульбашкам лобстери провітрюють свої зябра. Поговоримо про те, як лобстери рухаються. Їхня структура тіла дуже схожа на комах. Технічно, лобстери членистоногі, тож вони споріднені з жуками. Тож їхня структура тіла дуже схожа на деякі види комах, включно з цим жорстким екзоскелетом. Коли лобстери під водою, вони рухаються вперед дуже повільно, використовуючи свої ніжки та клешні, штовхаючи тіло. Вони шукають їжу, ловлять її, чавлять, розривають та їдять. Проте, якщо в оточенні з'являється потенційний хижак, вони неймовірно швидко штовхають себе назад. Використовуючи ці маленькі лапки, вони називаються плавниками, а їхній хвіст технічно називається тельсоном. Цей великий плавник позаду.
Наче китовий хвіст.
Так, є таке, це усе м'язи. І саме завдяки ним вони наче вистрілюють назад, зазвичай у щілину чи якийсь отвір, таким чином ховаючись від хижака.
Круто! Та у мене є питання, як ці штуки ростуть? Ти казав, до сорока фунтів, як це можливо?
Так, точно, лобстери такого розміру, ось цьому лобстеру приблизно сім років. Вони ростуть, ростуть дуже, дуже, дуже повільно. Тож, щоб лобстер досяг ваги сорок фунтів, назвемо це гігантом. Тож, щоб йому досягти ваги сорок фунтів, він має бути віком сімдесят-сто років, здуріти можна.
Вони можуть жити сто років?
сто років, принаймні так кажуть. Ніхто не знає насправді, але як і черепахи, вчені вважають, що вони можуть жити до ста років. Що ж, думаю, на цьому етапі ми покладемо Люсі назад до акваріуму. І якщо ви готові, друзі, думаю, час дістати Лоні і подивитися, наскільки потужні дробильна та ріжучі клешні. Ви готові?
Несіть лоні.
Ну що ж, зробимо це. Що ми зараз зробимо?
Це просто монстр.
Готові?
Так.
Маріо, ти знімаєш?
Так.
Ми дістанемо. О боже! Іди сюди, Лоні. Справжній звір. Покладемо Лоні всередину, правда, якщо він влізе.
Це просто величезний лобстер.
Отак.
Ну що ж, койоте, це твій останній шанс відмовитись від цього і зберегти свої руки.
О, точно. Ні, друзі, я зроблю це. Якщо існує кращий час для щипка лобстера, то це саме цей момент. Ви готові?
Я... Я не знаю, друже, у мене є передчуття, що це дуже погана ідея.
Ну що ж, друзі, через те, що ці ракоподібні дуже швидко втрачають свою силу, це станеться практично зараз. Тож прямо зараз я дістану Лонні з акваріуму, обережно його покладу і бум, моя рука піде прямо в дробильну клешню. Хочу, щоб ви зробили відлік, поки він ще в акваріумі, добре?
Окей, давай підсумуємо. Ти дістанеш Лонні з акваріуму, покладеш його на стіл і засунеш руку прямо в дробильну клешню.
Так, спершу в дробильну, потім в ріжучу. Що ж, без зайвих слів. Я койот Пітерсон, і прямо зараз мене вщипне американський лобстер. Ви готові?
Так, готові.
Один, два, поїхали. Три. Ха.
Що таке, він щипає?
Він взагалі нічого не робить.
Нічого?
Так, взагалі.
Тож ти в порядку?
Абсолютно в порядку. Ось моя рука у клешнях лобстера.
Може, ти йому сподобався? Добре, давай подумаємо.
Хм, я думав, що він одразу мене вщипне. Може спробувати іншу клешню? Ви готові?
Напевно, я не вірю, що він тебе не вщипнув.
Так, я згоден, у мене теж немає слів, але... У нас все вийде. Я койот Пітерсон, і прямо зараз мене вщипне ріжучою клешнею американський лобстер. Один, два, поїхали, три. Так, він абсолютно не зацікавлений щипати мене.
Здуріти, це було неочікувано.
Я вже був готовий до болю. Ну що ж, друзі, щось пішло не за планом. Цей лобстер не зацікавлений у тому, щоб мене вщипнути. На відміну від того маленького. Я можу, до речі, дістати його, може він мене вщипне.
Ну, це краще, ніж нічого.
Ну добре, спробуємо. Залишу цього великого тут і принесу іншого.
Добре.
Ну що, готові?
Так. До речі, у маленького клешні відкриті.
Готові?
Давай дробильну.
У дробильну поїхали. Так.
Якось слабенько. Слабко. Дуже слабко, навіть в порівнянні з крабом Дандженес. Спробуємо ріжучу. Готові?
Так.
Нічого. Він щипає мене. Та навіть близько не так сильно, як краб Дандженес. Взагалі не дотягує. Навіть шкіру не прокусить. Капець. Ну що ж. Хм, на мою думку, ми зараз на роздоріжжі, де здається, що щипок лобстера – це якийсь міф. Бо я чув історії, в яких людям повністю роздроблювало руку від щипка лобстера. Хочу ще раз спробувати ріжучу. Готові? Один, два, три. Нічого.
Серйозно?
Взагалі, ніякого щипка. Він зачепився мені за руку, я відчуваю, як він стискає. Дуже слабко.
Серйозно?
Я просто можу витягнути руку.
То він не хоче тебе щипати?
Не завжди усе йде за планом. І, можливо, ви зараз думаєте, койота не вщипнули. Здається, він залишиться неушкодженим. Ні, друзі, ми так легко не здамося. Фу, ну що ж, добре. Ми повернулися. На вулиці набагато холодніше і, як ви можете бачити, темніше. Насправді настільки холодно, що я бачу своє дихання і вдягнув шарф. Сподіваємось, це допоможе цим лобстерам мене вщипнути. Тож прямо зараз ми подивимося, чи зміна обстановки на нічну і більш холодну допоможе цим гігантам мене вщипнути.
Давай зробимо це.
Ви готові? Один, два, три. Погнали, щипай мене. Нічого, тільки погляньте, він моментально хоче втекти. Саме для цього він зараз махає хвостом, щоб утекти, і не використовує клешні для захисту. Частині мене дуже цікаво, можливо, ці клешні настільки великі, що поза водою у нього не вистачає сили підняти їх, щоб щипнути мене. Та навіть якщо його покласти, подивіться. Взагалі не хоче щипати мене. Добре, друже, поверну тебе назад в акваріум.
Може, Лонні занадто добрий?
Так, а вже ж. Лонні твій добрий сусід лобстер. Дістану того, що менше з відра. Давайте спробуємо це ще з ним.
Добре.
Згодні? Добре, ось в цьому синьому відрі у нас менший лобстер.
Добре.
Ну що, ви готові?
Нічого.
Серйозно?
Він... А, а. Відчуваю трохи тиску. Воу-воу-воу-воу! Так, є трохи тиску, але зовсім не те, що я очікував. Спробуємо іншу клешню. Може, вщипне мене нею. Давайте спробуємо одразу дві клешні. А, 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 о, ні! А, на долю секунди. Це було воно. Він залишив слід на зворотній частині моєї руки, глянь.
Так, легенький щипок.
Так, легенький. Глянь на цю сторону. Спробуємо ще раз, готові?
Ну як?
Нічого. Ну тобто, мене вщипнули, якщо бути чесним. Зовсім легенько. Навіть не близько до щипка краба Дандженес. Це було схоже на попереджувальний щипок, типу «Ммм, я трохи потримаю». А потім тиск спав, і він відпустив. Навіть не знаю, ці лобстери, здається, дуже дружні. І здається, ми спростували міф. Я не думаю, що лобстер може дуже сильно вас ущипнути.
Що ж, у мене є ще одна ідея.
Уважно слухаю.
Тож, у нас з тобою дружні лобстери, а нам потрібні дуже злі лобстери. Знаєш, що б мене розізлило, якби я був лобстером? Бути в ресторані, де подають лобстерів.
Думаєш, це допоможе? Ти вважаєш, що ці лобстери розуміють, що ми тримаємо їх доволі ніжно і що ми любимо цих лобстерів?
Так. Мені здається, що вони доволі розумні, можливо, навіть розумніші, ніж ми від них очікуємо.
Ну, чесно кажучи, думаю, це можливо. Ти вважаєш, треба піти в ресторан? Ми в штаті Мен, тож тут дуже багато ресторанів з морепродуктами. Можливо, ми візьмемо одного з їхніх лобстерів, врятуємо його і подивимось, чи він мене вщипне?
Так, давай спробуємо знайти злого лобстера. Їх там дуже багато, можливо, якийсь тебе вщипне.
Так, мені здається, що надія ще залишилась. Тож давайте дочекаємось ранку, знайдемо ресторан і подивимось, чи мене вщипнуть.
Так, давай.
Добре. Фух. Ну що, друзі, а ось і ми. Другий день наших спроб дізнатися, чи справді щипок лобстера такий болючий. Зараз ми у доволі відомому в місті ресторані «Дім лобстерів Есті», який відомий своїми доволі агресивними лобстерами. Тож сьогодні вранці ми зазирнемо за лаштунки, наблизимось до одного з цих ракоподібних і дізнаємось, чи він мене вщипне. Готові?
Я готовий.
Що ж, зробімо це. Ну що ж, друзі, а ось і ми, прямо за лаштунками. Ви тільки погляньте, цей контейнер увесь наповнений свіжими лобстерами. Зараз подивимось, чи є серед них злі. Готові?
Усі ці лобстери ринкового розміру і важать приблизно півтора-два фунти. Тож це приблизно такий самий розмір, як у лобстера, якого ми зловили вчора. І такі лобстери вважаються великими. Тож виходить, що у нас все доволі чесно. Ого! А це велетенська клешня. Подивись на цей вигин, вона може пробити шкіру. Ну що, ви готові?
Ага.
GoPro знімає. О, господи! Мені здається, що він готовий дробити. Добре, я занурю лобстера, дістану і потім гоба, підставлю свою руку.
Давай.
Фух. От тепер я справді нервую. Я койот Пітерсон, і прямо зараз мене вщипне гігантський лобстер. Готові?
Давай.
Один, два, три. А! Ого! А-а-а! Цього разу погано. Ого! Ого! Набагато гірше, ніж учора. Ого! А! А! Ого!
Нормально вщипнув?
Здуріти, так, нормально. А! О, господи, рука труситься. Здуріти у порівнянні з вчорашнім днем різниця просто неймовірна. О, господи!
Ого!
Дідько! Ну, кістка точно ціла. Спробуємо ріжучу клешню, готові? Один, два, три. Да! А! О! А, вона набагато гостріша! О! А! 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 Добре, він не відпускає. Да, це точно відрізняється від лобстерів, які в нас були учора. Сто відсотків. А, так, ця ріжуча клешня зафіксувалась на моїй руці, погляньте. А!
Сильно стискає?
А, я б сказав би приблизно так само, як краб Данженес, але набагато гостріше. Ау, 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 ау! І щойно я намагаюсь ворухнути рукою, він стискає сильніше. А! Може, якщо його занурити в воду, він відпусте.
Думаєш, він пробив шкіру?
А, а, можливо. Складно точно сказати, бо тут дуже багато маленьких шипів, які впиваються в мене. А, це точно дуже боляче, ви можете бачити. А, а, міцно вхопив. Моя рука повністю заблокована. Треба занурити його в воду. Один, два, три. Ну ж бо, ну ж бо, відпускай. А, щипай сильніше. А, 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 ха-ха. А, здуріти, різниця з учорашнім днем просто колосальна. Тільки погляньте на мою руку. Можете бачити пару кров'яних точок в тих місцях, де він зачепився.
А, прямо зараз я відчуваю, як моя рука трохи набрякла. Фух. Ну що ж, добре. Я б сказав, що це був успіх. І це було набагато сильніше, ніж лобстери, з якими ми працювали учора. Без сумніву, мене вщипнули набагато сильніше. Проте лобстер такого розміру, скоріш за все, не зможе пробити шкіру або зламати кістку.
Тож, ми розуміємо, чому цей лобстер тебе вкусив, а ті, що вчора, ні.
Що ж, я припускаю, що ця вода набагато більш холодна, ніж та, в якій ми тримали наших лобстерів. Що, серйозно? Так, спробуй.
Ага, холодніше.
Температура цієї води більш схожа на температуру води на дні океану, де живуть ці ракоподібні. А також тут набагато темніше. Це ми вже прийшли сюди і включили світло. Тож лобстери, які знаходяться тут, відчувають себе як у своїх природних умовах. І крім цього, цей лобстер також усвідомлює, що він та всі його друзі можуть стати чиєюсь вечерею. Та для цього лобстера є чудова новина, бо ми його купимо та відпустимо у дику природу. Ну що ж, друзі, здається, ми зрозуміли. Для того, щоб вас ущипнули, треба лише знайти злого лобстера. Фух, я койот Пітерсон, будьте сміливими, ти залишишся диким. Зустрінемось наступної пригоди. Коли мова йде про щипок лобстера, я дізнався, що вони не обов'язково хочуть вас щипати. Особливо, якщо їх щойно дістали з дна океану. Однак пам'ятайте, якщо ви натрапите на злого лобстера, як Енді, сила їх клешнів вражаюча. І я впевнено можу сказати, що лобстер вагою понад два фунти справді може зламати кістку. Тож якщо ви його тримаєте, рекомендую триматися якнайдалі від клешень. Ну що ж, друзі, настав момент, якого ми всі чекали. Ми відпустимо лобстерів назад у дику природу. Я робитиму це по одному. І перша, кого ми відпустимо, буде маленька Люсі. Тільки зніму резиночку з її клешні. Ось так. І зараз я занурю її глибоко в воду. Якби я міг врятувати всіх лобстерів від долі стати вечерею, я б обов'язково це зробив. Однак вилов лобстерів – важлива частина економіки штату Мен. І хоч багато з цих ракоподібних регулярно виловлюють для споживання людьми, треба пам'ятати, що збереження популяції лобстерів на першому місці. І регуляція вилову цих істот зберігає життя цієї індустрії. Друзі, не забудьте підписатись, щоб доєднатись до мене та команди у наступній великій пригоді.